Ну що ж, привіт знову рибакам, риболовам. Сьогодні я на плотві ловлю. Це така вдень рибалка вдень на опариша. Зараз у нас глибока осінь, можна сказати, вже середина, не глибока, середина осені, десь жовтень, середня жовтня місяця. Ось я на, на човні, недалечко від берега, на глибині дев'ять метрів стою. Ну і надіюсь на гарний кльов. Зараз вже трошки піймав. Продовжуємо рибалку. І так, у мене кормушечка, два поводка з опаришами. Закидаємо недалеко від човна. Опа! Так, що воно зараз буде? Глибина тут дев'ять-десять метрів. Риба тут стоїть. О, тільки закинув. О, тільки закинув. І зразу покльовка, зразу покльовка. Покльовка, покльовка. Можна вже виймати, може почекати, то дві буде зразу. О, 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 о. Сидить. Оце кльов. Тільки кидаєш і клює, тільки кидаєш і клює. О, вона. Ух ти. І гарна риба. Тільки кинув. Другий спінінг он стоїть, я його навіть не можу закинути, бо на один клює. І ніхто не стоїть, ніхто не ловить рядом. На березі кучкуються там, невідомо яку рибу ловлять. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ух ти. Диви, що робить, що робить, що робить. Невеличка, але нормально.
Опа, хороша плотвіця. Гарна плотва. Так, беремо опариші. Пару штук вистачає. Не треба багато опаришів чіпляти. Пінопластний. Пара опаришів. Цей ще живий? Ні, цей вже можна зняти. Живенького поставимо. От так. Два опариша, два крючка. М-м. І на другому об'їло. Значить, на два крючка клювало. Може, навіть був дуплет, да не дотягнув. Вона дуже, дуже шустра зараз. Така, що дуже потужна, сильно влупить. Заряджаємо кашку і закидаємо. Зразу на кльов. Погода дуже кльовна, пасмурно, вітерець середній такий. Вітерець якраз для кльова. І погода пасмурна, і тиск гарний, сімсот п'ятдесят п'ять. Ну, все як потрібно. Все для... О, тільки кинув, і вже, вже, вже тикало. Ну, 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 ну. Що ти там пробуєш? О, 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 ой, який кльов, ой, який кльов. Ну, диви, сидить, сидить. Сидить красавиця наша плотвичка. Ого, сидить, сидить. Ну, сходи є, не без цього, бо вона дуже шустра сьогодні. Диви, шикарна рибалка на плотву осінню. Просто красота.
Красота. Так, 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 так. Так, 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 так. Ой, гарна плотвіця. Ну така середненькая. Вже один, от, вже один крючок об'їла. Ха-ха. Ох ти хитрюга, ти хитрюга. А, плотвіща. Опа, оп, о, о. Шикарний кльов. Ну, диви, диви, смикає, диви, як смикає, як смикає. Стою я не з самого ранку, десь можна було б і зранку, я б налупив би риби невідомо скільки. Стою я з дванадцятої години дня. Зараз у нас друга година, в мене вже, мабуть, десяток є. Навіть не з другої я стою, а десь другий, навіть не з дванадцятої, я тільки дванадцять під'їхав. Поки заякорився, поки закинув. Ну, з пів першої це не, ран, не раніше. Опа. Ну, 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 давай, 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 давай. Давай, давай. О, ти гарна плотва. А ну, ну, візьмемо її підсачкою. За край губи зачепилася, може зірватися. Де наша підсачка? Давай сюди. Давай, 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 давай. Ох, шустро, ох, не хочу підсак іти. А! І в підсаки зірвалась. Ти бачиш, я що казав? А ні, не зірвалася, показалось. Це другий поводок. А, піднімаємо з підсаки. Одна в одну. Одна в одну. Ну, ну, <laughs> кльов тільки закинув. Тільки закинув. Хоч, хоч камеру не виключай. Диви, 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 диви. Тільки закинув.
Ох і кльовище. Ребята, диви, диви, ну що ж, що ж робить? Як воно так клює. І нікого навколо нема, ні душі. О, ну, ну, давай, давай. Ну. Ай, а плотва така, що зачетная, як то кажуть. От двохсот грамів більше. О, ти бач. Мама дорогая. Що вона ро-, що вона витворяє? Ага. Опа! Красавица. Красавица. Підсачкою і підсачкою. Течение сильне, якраз на кльов. Де ти там? Опа! Ну, що ти зробиш, як вона клює? Другий спінінг я і не трогаю. Бо він мені тільки заважає. І так закидаємо спінінг. Зразу на кльов. А ну побачимо. Зразу на кльов. Он там точечку при-, при-, прикормили точечку. Ну побачимо. І ставимо спінінг, щоб в руці не тримати. Воно так краще кльов видно. Так, закинув. Рахуємо до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять. О, до десяти не дорахував. <laughs> П'ять до п'яти дорахував. <laughs> Ох, ти бачиш, що витворяє. Хто, хто на такий кльов попадав? О, опа. До п'яти порахував і вже сидить. Сиди, сиди, не тікай.
Зважу, порахую, відпущу, не переживай. Багато риби не треба дуже. Головне результат. І лікбез, щоб люди вчилися ловити рибу. І бачили, як ловиться риба гарно. Он. Ага. Пожалуйста. Опа! Ребята, дуплет. Это ж дуплет. Шикарно. Шикарно. І бач, дві штуки. Дві штуки. Зразу. І сюди їх дві, і не зірвалися. Опа! Ребята, отак ми ловимо рибу. До п'яти порахував і дуплет. Так, ну що, закидаємо і рахуємо. Так, зараз впаде на дно. Поставимо. Ставимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Опа! На п'ятнадцять, на п'ятнадцять, не на... Вже не на п'ять, але на п'ятнадцять клюнуло. Теж показник гарний. Ну, сидить, мабуть. Та сидить вона там. Ну, я ж казав, що сидить. Ох ти, мамо дорога, це що це таке? Щось тяну там. Крім риби, може, ще й траву тяну. Важко йде. Ох і лупе, може знов таки дуплет. Іде важко. Мабуть, зачепив шмат, шмат трави з рибою. Ох і важко йде. А, ну казав же, траву зачепив, не бач? Видно, по дорозі трошки. А, і ще й, і ще й що там в мене? Що, невже дуплет?
Знов дуплет. Вот это да. Ого, тріщотка не тримає. Это ж надо, тріщотка не витримує. І така плотвіща, мама. А ну-ка. Опа! Оце дуплети. Ризикую без підсаки. Такий кльов, що навіть нема коли води попити. Хоч ковтну пару ковтків зробити. Вже третю годину не можу ковтнути. А ковбасу ще й не їв. Так, хлопчики, треба перекусити. Спінінги повиймав, бо це нереально. З таким скаженим кльовом ми трошки ковбаски з'їмо. От у баночки у нас цибулька, помідорчик, хлібець. Треба, як то кажуть, пообідати. Ось ковбаска, сарделечка. А! Красота, кльов шикарний. Нема коли поїсти, а вже смокче. Друзі, я ловлю плотву, кльов просто фантастика, фантастика. Не було навіть коли води попити, оце хоч трохи ковбаси з'їв, поїв, пожую. <laughs> Нема поїсти, попити нема коли вгору глянути. Ви ж бачите, що робиться, дуплетами плотва ловиться. Щасливої рибалки. Так, проїхав катерочок, сильну хвилю підняв. Опа, а воно клює, а воно клює, а воно клює. Ага. Катерочок спугнув тебе, да? Катерочок тебе спугнув, і ти з переляку клюнула. Клюнула, клюнула. Хай невеличка, але клюнула.
Ну, гарнюсінька. Опа. Частіше б так катерочок проїжджав. І так. Черговий заброс рахуємо. Черговий забросик. В одну точку кидаю і годую одну точку. Та тут зараз куди не кинь. Воно кругом стоїть. Раз, два, три, чотири, п'ять. На чотирнадцять клюнуло. На чотирнадцять клюнуло. Сидить, а як же? Ага, ага. Сидить, сидить. Ух ти. Ух ти, ух ти, да, ах ти, да всі ми космонавти. Гарно плотва клює, гарно. Жирная. Опа. Вес взят. Ну, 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 давай дві. Давай дві. Давай дуплет нам. Нам потрібні дуплети. О, це, мабуть, вже і дуплет. Б'є, блядь, капітально, капітально б'є. Ох, як б'є. Ух ти, ух ти, ух ти, да ох ти. Диви, що робить, що робить. Що воно робить? Що воно робить? Що воно виробляє? Так, де там підсака? Підсака не втопив? Ні, не втопив ще. Ох, що виробляє. Ой, мама дорогая. Спінінг у воду заходить. А ну що ж там таке? Що ж там таке? Одна, ну гарна. Ох, та плотва вже так плотва. Це вже плотва плотвіща.
І в підсак не хоче йти. Де тікає. Де ж ти наш? О, є. Ха-ха-ха. Десь під півкіло, мабуть, буде. Опа. І тільки ж кинув, навіть не рахував. Три секунди пройшло. Думаю, скільки ж можна рахувати.